Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Китайська автомобілебудівна компанія G A C Group у середині дві тисячі двадцять третього презентувала електричний позашляховик Aion V Plus дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Нагадаємо, що Aion – це самостійний бренд, який входить до складу G A C Group та виробляє лише батарейні електромобілі. Розміри оновленого електрокросовера залишилися незмінними. Довжина чотири метри і шістдесят п'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто два сантиметри, висота один метр і сімдесят два сантиметри, колісна база два метри вісімдесят три сантиметри. Також авто не отримало жодних змін у дизайні екстер'єру. Натомість є зміни у технічних характеристиках. Новий Aion V Plus має один синхронний двигун на постійних магнітах. Його потужність сто вісімдесят кіловат або двісті сорок одна кінська сила. Такий електромотор розганяє кросовер до ста кілометрів на годину за дев'ять з половиною секунд. Максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Модель пропонує одну з трьох батарей, яка зможе забезпечити запас ходу на одній зарядці чотириста, п'ятсот та шістсот кілометрів згідно з методикою підрахунку ен і ді сі. Звернемо вашу увагу, що акумулятор із меншою ємністю дебютував у версії дві тисячі двадцять четвертого року. Відзначимо також, що зараз будь-яка батарея за п'ять хвилин може отримати заряд, якого вистачить на двісті кілометрів пробігу. Ще Aion V Plus може роздавати струм для побутових або будівельних електроприладів. Що стосується інтер'єру, то він залишився тим самим. Варто хіба що відзначити новий бежевий салон. Усі екрани та органи керування залишилися також від попередньої модифікації. Під час презентації було озвучено і ціну на різні комплектації, а саме авто коштує від ста п'ятдесяти восьми до двохсот тридцяти трьох тисяч юанів або від двадцяти двох до тридцяти двох тисяч доларів. На завершення скажемо, що G A C Group разом зі своїм брендом Aion займають впевнене друге місце за результатами продажів електромобілів у Китаї. Перші, звісно, у компанії B Y D. Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені або I A A Mobility. Вона стартує четвертого вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього дев'ять автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у I A A Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, четвертого вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео.
Союз компаній G M S A I C Wuling приготувала для ринку Китаю нову модель – електричний хетчбек Baojun Yunduo. Нагадаємо, що Baojun є брендом спільного підприємства, яке насамперед стало відоме завдяки продажам бестселера ринку – електромобіля Wuling Mini E V. У Китаї цю модель купили вже понад одного мільйона разів. Марка Baojun заснована у дві тисячі десятому, та до цього року особливою популярністю на ринку не користувалася, оскільки виробляла електромобілі зі специфічним дизайном, до того ж на застарілих платформах від концернів S A I C та G M. У даний час її модельний ряд складається з чотирьох автомобілів – Baojun K V E V, Baojun п'ятсот десять, Baojun R S три та Baojun U E. Але зараз Baojun, можна сказати, на підйомі. І завдяки нещодавній прем'єрі згаданого електрокара для міста Baojun E, це експортна назва моделі U E. Baojun Yunduo – це п'ятидверний, п'ятимісний батарейний електромобіль, розрахований в основному для поїздок містом. Його передня частина нагадує модель Fiat Multipla. У кузові авто ще варто звернути увагу на висувні ручки дверей, які самі по собі чимось незвичайним не є. Але саме такі ручки – велика рідкість у такому класі авто. Розміри електрокара Yunduo наступні. Довжина чотири метри двадцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів, між осями два метри і сімдесят сантиметрів. До речі, це трохи більше, ніж у його основного конкурента моделі B Y D Dolphin. Загальна вага авто тисяча чотириста дев'яносто п'ять кілограмів. Авто отримало один електродвигун на передній осі. Його потужність сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил, максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Акумулятор типу L F P забезпечить запас ходу чотириста кілометрів, згідно з методикою підрахунку C L T C. Про ціну цього авто буде відомо у день презентації, але вона має становити не більше ста тисяч юанів або близько чотирнадцяти тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка U A. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.